Шахеди прилетіли з ракетами. Боже, яка біда, всі телеграм-канали сьогодні пишуть. Ворог зробив свій черговий хід в цій партії шахів, яку ми вже граємо не перший рік. Розумний хід, не самий дурний. Обрано ракету саме Р шістдесят, не Р сімдесят три, де треба ще балон з азотом. Ракета дорадянська, і в неї є один плюс, в них їх дофіга. В принципі, як і в нас. Але мінус, воно радянське Г. Навіть якщо в них модернізоване, боятися нашим хлопцям з повітряних сил нема. Особливо чого, ми вже навчилися втікати від їхніх С триста, С чотириста. Там без проблем. Незважаючи на те, що по Т Т Х та ракета летить два з половиною маха на десять кілометрів. По-перше, в них нема тої стартової швидкості, та ракета розрахована на винищувачі, які летять набагато швидше. Не буде все так ідеально, як по Т Т Х. Для армійської авіації трішечки може створити проблем, тому що е, вони не такі швидкі, але в них також можна поставити якісь теплові ловушки, можна побачити заздалегідь, побачити, якщо це ж не, не голка, то ракета зверху стоїть. І найголовніше, найбільшу проблему, яку можуть зробити ті ракети, то такого залетіти вам в комин, бо вони ловлять любу теплову сигнатуру, тому будьте такого обережні на Миколая чи такого на Різдво, не дуже там паліть коминах, аби вам не прилетів той оркський Дід Мороз, як кажуть, і не розвалив трохи камін. Великої біди не наробить, бо я ж переконаний, всі ми ходимо в укриття, коли повітряні тривоги, ми ж українці розумні. Але найголовніше, висновки які, треба донатити на оті всі шахедорізи. Зайдіть до Стерненка, він кожен день збирає е, і збирає на правильні речі. Саме Стінгом сьогодні вже було збито одну такого шахеда з ракетою. Ракети то нічого не коштують, шахеди то бабла стоять. А долари в них то не свої, вони ж не Америка, вони їх не друкують. Їх треба щось продати, там якусь нафту продати, і ресурс в них рано чи пізно закінчиться. Тому боронимо край далі, погнали, працюємо.